Добрий день, друзі! Подивіться, як гарно цвітуть уже у нас вишні, черешні, персик і нектарин, слива, груша, на виході яблуня. Садки цвітуть дуже гарно. Але я вам скажу, що бджілки не літають. І спекотно на дворі, але бджілки не літають. Бачила шмелі, і ось нікого нема, ні одної комашки на цвітові. Чи зав'яже щось, чи ні. Будемо надіятися. Все росте, пройшов в суботу дощик, полуницю підгодувала прямо на очах усе. І сьогодні трошки попрацюю і запрошую вас з собою до праці. Подивіться, що я роблю, може, когось змотивую. У нас усе так росте швидко, що не встигаєш. Сьогодні чоловік уже під час обідньої перерви привіз мішок кропиви і замочив у бочці. Сказав, що буде підгодовувати виноград. Подивіться, краса, краса. Так, друзі, дійшла вже черга й до нуту. Зробила ямки. Іду, буду розкидати. Земля тепла-тепла і волога. Розгорнула ярочки, де сіяла горох. Він уже в кільцях і через пару днів буде на поверхні. Ось такі я зробила ямки, як на квасолю. Десь сантиметрів так 30 на 30. Нут така рослинка не низенька, з гілячками. Якщо дати їй гарні умови, то вона І виростає гарна, і рясна. У ямку кидаю по дві штучки. Сію я десь так метрів 15-16 квадратних таку діляночку. У нас площа дозволяє посіяти й таку культуру, хоча ми їмо його і не дуже багато. Їмо квасолю, їмо горох, так що і їмо нут. Зараз я його загорну, земелька волога, трошки грудочками, але нічого страшного. Що в мене не впорядкований оцей рядочок малини. Зараз я її підв'яжу. Розмішала нітроамофоску з селітрою в рівних частинах. Посиплю, пересипаю, виберу траву, коріння. Тут її небагато, так що впораюсь і піду до роботи далі. Так, друзі, впорядкувала я свою малину, підв'язала. Це у нас Глен Ап. Бачите, як я її підв'язувала по верхній шпалері, нагинала і горизонтально, як виноград. Вона росте дуже висока, ягоди у неї крупні, і вона тоді по-любому нагинається, а так буде собі звисати лише оті пагінці з ягодами з шпалери. В минулому році у нас була заміна не дуже з неї сильна. Надіємося на цьогорічний кращий приріст. У минулому році ми її замульчували перегноєм. Зараз я внесла мінеральні добрива, нітроамофоску з селітрою, присапала. Уже порослі показалися такі темно-зелені, листочки крупні. Так що будемо чекати урожаю. Переходимо на головну ділянку. Подивіться, яка краса. У нас закинута дача. І вишневі порослі заросли. Вишневий собі такий гайок.
Така гарна весняна пора, коли все цвіте. Я не пам'ятаю, щоб ще 8 квітня так цвіла вишня. Абрикоса вже відцвіла, вишня, черешня за пару днів, і тоді яблуня. І все. І вже все зазеленіє, так що насолоджуємося білим цвітом. Ідемо кропити дерева. Я казала, що довгоносик уже коцає нам бутони. Покропимо яблуні і груша, яка ще не цвіте. І трошки там бачили моноліоз на двох деревах, то додаємо хорус, актару і скор. Ну, поки Сережа йде кропити, я йду на підвечірок. Ось така у мене буде сьогодні смачна вечеря. Компот і булка. Зараз повечеряю, нарву зелені і будемо їхати додому. Ну що, пішли по зелень. Ось така зимова в мене цибулька. Я її, мабуть, вирву ось так. І петрушка поросла якось так швидко. Треба її зривати, щоб не постріляла. Так, йдемо по салат. Ярий чесничок росте. Все так спішить, спішить, спішить.
І кущівка, здається, лиш садила, вже потрібно її сапати. Так, це озима цибулька. Щось вона не вся росте. Так, і салат, який насіявся з осені. Так, зараз ми тут кілька листочків і підемо до теплички. Надіюсь, уже скоро будемо їсти свою редисочку. Це б не помішало вже висівати огірочки. Ну, я думаю, ще зачекаю дня два. Шпінат вирву, який є, такий вирву. І тут в рядочки посію огірочки. Так, ще пару листочків вже можна прищипнути базилік. Ось так. Петунія наростає, пеларгонія теж росте. Вивожу вже свої перці потрошки. Капуста росте гарно. Погано сходять томати. Я вже вам казала, погано сходять томати. Це КС 3819. З 10 зійшло лише 5. Ну, я й не надіюсь, що зійдуть ще 5. Я навіть не можу знайти насінинку. Ну, як є. Так є.
Так, чи поливати не будемо. Мабуть, все вологе. Ну, редиску, мабуть, полити все ж таки треба. Ох-ой. І рання капусточка, яку я попікірувала, теж росте. Дуже гарно. Може її чимось підгодувати. Хай трошки підсохне, я її підгодую і можна буде висаджувати. Це в мене тут прогріваються мої жоржини. Ось такі перці потягнулися, зараз я їх розкладу по землі. І щось не зрозуміла, що сталося з цибулею. Підсохла, зараз я її полью. Ну що, друзі, полью зараз тепличку і будемо їхати додому. Дивіться, з яким гарним сьогодні я йду додому букетом. Якось так неочікувано. Ще, здається, вчора було холодно, сьогодні вже все цвіте і все буяє. Пташки співають, вечір тихий, теплий, і день стає з кожним днем все довший і довший. Ну що, друзі, трошки попрацювали, трошки відпочили. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі в наступному відео. Бажаю всім мирного неба, тихої, спокійної ночі. І до зустрічі в наступному відео. Будемо працювати, надіюсь, завтра. Все, пока-пока.